Всім привіт! Хочу зробити сьогодні розпаковочку, яка мені прийшла вчора. Цей каталог діє з п'ятого серпня по двадцять четверте, тому ще є можливість замовити. Дуже класні тут знижки, пропозиції. Тому давайте я покажу, що в мене є. У мене небагато продуктів, тому буду коротко. Так, саме головне, що я взяла, це підписка на пробіотик. Пробіотик Плантаріум двісті дев'яносто дев'ять. Це один із видів бактерій, які вчені винайшли, скажімо так, і дослідили. Вони потрібні для нашого кишківника, щоб він добре працював, щоб у нас був крепший імунітет і мікрофлора кишківника, щоб була, скажімо так, покращена. Тому зробила підписку на нього. Три продукти береш по ціні, яка ти бачиш в каталогу, мінус двадцять відсотків, якщо ви партнер бренду, або п'ятнадцять відсотків кешбеку, якщо ви учасник. І четверта упаковочка вам приходить за одну гривню. Тому я вирішила зробити собі такий, скажімо, курс і пропити а, цей пробіотик. А, так, е, далі в мене в замовленні по а, програмі лояльності крем навколо очей. Це Novage із серії для чутливої шкіри. Ось такий тюбик розовенький, п'ятнадцять міліметрів. Він йде для чутливої шкіри, але він підходить для будь-якого типу шкіри, ну, а особливо для чутливої, тому була така гарна пропозиція і знижка на нього, тому взяла спробувати. Він також прибирає зморшки, усуває сухість і покращує стан вашої шкіри. Так, і замість плати за доставку була така пропозиція на аромат Волари. Ось так він виглядає. Така гарненька упаковочка його і флакончик. Приємно пахне. Такий пудровий аромат. В мене є схожа водичка, зараз вам покажу, із цієї ж, скажімо так, серії. Дуже чимось схожий на попередній.
Троянда пахне, відчувається. Ось, ось такий аромат, ну, також схожий. Тут більш такий, знаєте, ну, от як кришечка оця зеленкувата, я б сказала, такий освіжаючий, зеленкуватий. Ну, ну, дуже вони схожі, дуже ці аромати схожі. І упаковочки ось такі е, схожі, гарненькі, і аромати. Ось. І ще є такий із срібною кришечкою. Якщо він буде в каталозі, то хотілося б його взяти також. Даже не, не скажу вам, чим воно відрізняється. Ну, це більш свіжіший, це більш такий е, терпкуватий, якийсь такий пудровий. Ну, приємно, мені і, і той, і той подобається. Дуже гарний аромат. Тим більше, що це парфумована водичка, і вона буде стійка до п'яти-шести годин стійкості. Так, ось так поставлю. І два пробника в мене є тут також е, з новими ароматами, які будуть в новому каталозі. Зараз ми спробуємо знайти їх в каталозі. Ось це новий каталог, який буде діяти аж з двадцять шостого серпня. Я так його вже пролистувала, дивилася, дуже класна, дуже класні, ну, пропозиції, і на аромати нові є, і дещо, на жаль, востаннє буде в каталозі, деякі помади дивлюся, сиворотки для обличчя. А це буде в новому каталозі нових три аромата, п'ятсот тридцять п'ять гривень. Ось такий зелененький і ще один із... Так, де він? Так, мабуть, тут. Ага. Ось, ось три таких аромата. Срібна кришечка, фіолетова і зелена. Я замовила якихось два пробника, мені, скажімо так, на сторіночці сайта вони попалися, скажімо так, на глаза, тому я чотириста шістдесят п'ятдесят вісім.
Я не знаю, тут, мабуть, пробника е, немає, тому не знаю, як це вияснити. Це, мабуть, тільки на сайті подивитися, який аромат відповідає цим пробникам. Це такий освіжаючий, мабуть, мені здається, що це з зелененькою кришечкою. Ну, це мені так здається, не знаю. Потім потрібно ще переглянути. Ну, такий освіжаючий, приємний аромат. Так. Це більш такий солодкуватий, приємний також. Приємний, дуже приємний аромат. Я навіть не знаю, який мені краще сподобався. І той гарний, і той. Але тут потрібно ще на сайті буде дивитися, який пробник соответствує тому аромату. Я б ще й третій замовила би пробник, але щось, не знаю, не, <laughs> не попався він мені на очі. Ну, добре. І останнє, що я вам хочу показати, це по програмі лояльності, здається, так, там, де ми збираємо бали і обмінюємо на подарунки. Замовила собі такий подарунок, там така, ну, ціна тридцять дев'ять, здається, гривень за таке, за такий шикарний подарунок. Ось приходить воно в такому мішечку, скажімо так. От. Ось так, в такій бумажці впаковане. Ну, ось така каблучка. Якраз це був мій розмір вісімнадцятий. Вона називається якось полуничний кварц. Ось так воно гарно виглядає. Якщо чесно сказати, коли дивилася на сайті, то якось він, воно мені не дуже пригляділося. Але коли я вживу подивилася на нього, ну це зовсім, зовсім, зовсім різне відчуття. От дивіться, там такий камінець розовенький такий, і по бокам ось такі метелики. Дуже гарно виглядає. Там незрозуміло було, взагалі не бачила цих метеликів. А так воно вживу так гарно виглядає. Ось мені підходить на ось цей пальчик. Ось так воно виглядає. Ну, дуже шикарно, дуже дорого і класно на руці.
Ну, ось, ось така моя була невеличка розпаковочка. Далі ще замовила своїм дівчатам, друзям, буду розносити каталоги, показувати. Була така пропозиція, що знижка на каталоги, і прийшло дуже багато пробників. Пробники чоловічої водички Глейшер. Голубенька, біленька і, здається, зелененька. Надо ще переглянути. Ну, їх у мене дуже багато. Тому, хто живе поблизості і кому цікаво відчути аромати чоловічої туалетної водички, будь ласка, звертайтеся, я вам принесу, покажу. В подарунок дам. Ну, дуже класна ця водичка, її розхватують дуже. Якщо я зараз знайду її в каталозі, то я вам покажу. Якщо вона тут є, я не пам'ятаю просто. Так. Так, вона є. Одна із них ось ця зелененька Глейшер. Такий освіжаючий приємний аромат, лимон, огірок, амбра. Тобто з таким цитрусом. Так, і тут, здається, немає в цьому більше. Так, в цьому діючому каталозі тільки зелененька. Можливо, в цьому в наступному є. Зараз перегляну бистренько. Так, так, так. О, так, є. В наступному каталозі є голубенький. Це дуже також класний аромат. Зелений лимон, герань і дерево. Набір тут навіть іде. Туалетна вода і дезодорант за триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і біленького, здається, тут також немає. Можливо, в слідуючому буде. <clears throat> Ні, в цьому немає. Ну, ось така була розпаковка. У вас ще є можливість до двадцять четвертого серпня замовити, придивитися цей каталог. Під цим відео я залишаю посилання на каталог, також на мій інстаграм і на телеграм-канал, де ви можете мені написати в особисті. І якщо потрібно, то я вам розкажу про акції, знижки, які вам, про ті продукти, які вигідно взяти зараз. Тому звертайтеся і вам всього гарного!